Шлях випробувань та обітниця Божої присутності, від патріархів до Небесного Єрусалиму, частина I, приклад Христа, перемога над спокусою. У центрі нашого християнського розуміння стійкості стоїть велична постать самого Господа нашого Ісуса Христа. Він, будучи Сином Божим, не ухилився від долі людини, але пройшов крізь горнила найтяжчих випробувань. Ми знаємо зі сторінок Святого Письма, що він був випробуваний у всьому, крім гріха. Його шлях почався з сурової пустелі. Сорок днів і сорок ночей він перебував у пості та молитві, віч на віч із дикою природою та духовним ворогом. Там він був спокушуваний дияволом, який пропонував йому владу, славу та легкий шлях в обхід Божої волі. Але це був лише початок. Усе його земне життя було сповнене пасток і викликів. Його спокушали релігійні лідери того часу, священики, фарисеї та старійшини ізраїльські. Вони постійно випробовували його лукавими запитаннями, намагаючись зловити на слові, дискредитувати його вчення та зруйнувати його місію. Проте Ісус Христос гідно пройшов цей шлях до самого кінця. Він витерпів усі спокуси, від пропозиції хліба в пустелі до заклику зійти з хреста. Він витримав усі випробування, не похитнувшись у своїй святості та послуху Отцю. Його земний шлях завершився на Голгофі, місці найбільшого страждання і найбільшої любові, де він віддав своє життя, померши заради того, щоб дарувати нам, грішним людям, вічне спасіння і надію. Частина два. Авраам, батько віри та його іспити. Погляньмо на старозавітних праведників. Авраам, якого Писання називає «другом Божим», пройшов через безліч випробувань віри. Його життя не було безхмарним. Голод і вигнання. Коли в землі обітованій стався голод, Авраам був змушений тікати до Єгипту, щоб знайти їжу і врятувати свою родину від смерті. Страх і загроза сім'ї. Не раз він опинявся в ситуації, коли могутні царі хотіли забрати його красуню дружину Сару. Через страх він казав, що вона його сестра, наражаючи себе і її на небезпеку, але Бог щоразу втручався. Жертва Ісака, але найбільшим випробуванням у житті патріарха став момент, коли Бог звернувся до нього з неймовірним наказом: «Візьми сина твого, єдиного твого, що його ти любиш, Ісака, і принеси його в цілопалення». Це випробування суперечило логіці, адже Бог раніше обіцяв, що саме в Ісаку нарічиться потомство Авраама. Але велич віри Авраама полягала в тому, що він послухався. Він знав характер Бога. Він вірив, якщо Бог сказав, що потомство буде через Ісака, то так і станеться. Авраам міркував, що Бог сильний навіть із мертвих воскресити сина, аби виконати свою обітницю.
Ми, як друзі Божі і навіть більше, як діти Божі, також проходимо через подібні долини. Випробування в нашому житті неминучі. Вони посилаються не для того, щоб зламати нас, а щоб загартувати нашу віру, зробити її твердою, мов камінь. Частина три. Природа спокуси, Бог чи наші бажання. Важливо правильно розуміти природу цих випробувань. Апостол Яків у своєму посланні дає нам чітке роз'яснення: випробовуваний, хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний. Бо Бог злом не спокушується, і нікого він сам не спокушує, Якова перша тринадцять. Бог допускає випробування, іспити, але спокуса до гріха народжується всередині нас. Яків пише, що кожен спокушується, захоплюючись і зваблюючись власною пожадливістю, похоттю. Ми чогось дуже сильно бажаємо – влади, майна, визнання чи заборонених задоволень, і це бажання стає для нас пасткою. Бог же, допускаючи зовнішні обставини, має на меті зміцнення нашої довіри до Нього, очищення нашого серця від цих самих похотей. Частина ай ві. Втеча Якова та Божий захист, буття, тридцять один розділ. Яскравим прикладом Божого проводу крізь випробування є історія Якова, описана в тридцять першому розділі книги «Буття». Роки рабства, двадцять років Яків вірою і правдою служив у домі Лавана, свого дядька і тестя. Це були роки тяжкої праці, чотирнадцять років за двох своїх дружин, Лію та Рахіль, і шість років за худобу. Лаван неодноразово змінював умови оплати, намагаючись ошукати Якова, але Бог був з патріархом і благословляв його. І ось настав час, коли Бог промовив до Якова: «Вернись до краю батьків твоїх і до місця твого народження, а я буду з тобою». Втеча і гонитва. Яків вирішив піти таємно. Він скористався моментом, коли Лаван пішов стригти овець і був далеко від дому. Яків зібрав своїх дружин, дітей, худобу і все майно і вирушив у дорогу, фактично втікши. Лише на третій день Лавану повідомили про втечу зятя. Розлючений Лаван зібрав своїх братів і кинувся в погоню. Сім днів вони гналися за втікачами, долаючи відстань у шаленому темпі, і наздогнали їх на горі Гілеад. Боже втручання, ситуація була критичною. Лаван мав силу і зброю, він міг забрати все назад і навіть вбити Якова. Але тут втручається сам Бог. У нічному видінні Бог приходить до Лавана Арамеянина і дає суворе попередження: «Стережися, щоб ти не говорив з Яковом ні доброго, ні лихого». Це означало повну заборону на будь-яку шкоду або спробу силоміць повернути Якова. Зустріч на горі, коли вони зустрілися, Лаван вилив на Якова свої претензії: «Що ти наробив? Ти обманув мене, забрав моїх дочок, ніби полонених мечем, ти не дав мені навіть поцілувати онуків та дочок на прощання».
«Я маю силу в своїй руці зробити вам зло», визнав Лаван, але Бог батька вашого вчора сказав мені не чіпати вас. Лаван визнав, що Яків тужив за батьківським домом, але висунув ще одне, дуже серйозне звинувачення: «Навіщо ти вкрав богів моїх?» Частина Ві ідоли Рахілі та небезпека світського багажу. Тут відкривається драматичний момент. Яків, не знаючи, що зробила його улюблена дружина Рахіль, відповів з упевненістю і гнівом: «У кого знайдеш богів своїх, той не буде жити». Він несвідомо виніс смертний вирок своїй коханій. Обшук. Лаван почав ретельний обшук. Він зайшов до намету Якова, до намету Лії, до наметів обох невільниць, перевертаючи все догори дном, але нічого не знайшов. Нарешті він увійшов до намету Рахілі. Рахіль же вчинила хитро і зухвало. Вона взяла домашніх божків, терафимів, поклала їх під верблюже сідло і сіла зверху. Коли батько увійшов, вона вибачилася, сказавши, що не може встати перед ним через звичайне жіноче. Лаван обшукав усе, але не здогадався зазирнути під сідло, на якому сиділа його дочка. Йому й на думку не спало, що до богів можна поставитися з такою неповагою, сісти на них. Духовний урок, чому Рахіль це зробила. У ті часи люди тримали статуетки божків як обереги, вірячи, що вони захищають дім від зла. Часто вони передавалися у спадок. Рахіль, можливо, вважала, що має право на них як спадкоємиця, або ж вона все ще трималася за старі забобони, боячись йти в невідоме лише з Богом Якова. Це великий урок для нас. Ставши на шлях слідування за Господом, ми не повинні брати з собою нічого зі світу. Те, що у світі здається цінним, корисним чи оберігаючим, в очах Бога є марним і навіть небезпечним ідолом. Апостол Павло у другому посланні до Коринтян шість чотирнадцять шістнадцять суворо попереджає: до чужого ярма не впрагайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла з темрявою? Яка згода в Христа з Веліаром? Або яка згода поміж Божим храмом та ідолами? Ми – храм Бога живого. Бог обіцяв: вселюся в них, і буду ходити в них, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Тому нам слід вийти з-поміж нечистоти і не торкатися її. Згадаймо дружину Лота. Вона вийшла з Содому тілом, але серцем залишилася там. Вона озирнулася назад, пошкодувавши за тим грішним світом, і стала соляним стовпом. Рахіль також поплатилася за свою прив'язаність до ідолів, пізніше вона померла в тяжких пологах, так і не дійшовши до повноти спокою в домі Ісака. Частина ві ай, я з вами, Божа вірність до кінця віку. Бог сказав Якову: вернись, і я буду з тобою. Це ключова фраза. Здавалося б, якщо Бог з тобою, все має йти як по маслу. Але Якова наздоганяє Лаван, попереду чекає розгніваний брат Ісав, який хотів його вбити. Проте Бог виконує обіцянку, він зупиняє Лавана, він пом'якшує серце Ісава.
Яків проходить крізь усі небезпеки, тому що Бог веде його. Так само і ми, брати та сестри, йдемо до Небесного Царства. Коли наш Господь Ісус Христос возносився на небо, Він залишив нам велике доручення і велику втіху, Матвія двадцять вісім, від вісімнадцяти до двадцяти, дана мені всяка влада на небі і на землі. І ото, я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Господь не обіцяв, що шлях буде легким, без перешкод чи без лаванів, що женуться за нами. Але Він обіцяв, що буде з нами. Христос сам проклав цей шлях. Він каже нам, я вже пройшов цією дорогою. Я пройшов через Голгофу, я взяв на себе найтяжчий удар, щоб ви могли пройти. Мій шлях був кривавим, ваш шлях – це шлях слідування за мною. Я проведу вас. Нам не потрібно йти на хрест для спокутування гріхів, це вже зроблено. Нам потрібно йти за пастирем. Він веде нас повсякденно, і навіть якщо ми проходимо долиною смертної тіні, не повинні боятися зла. Частина сім. Небесна мета – откровення слави. Куди ж веде цей шлях? До чого ми прагнемо, долаючи спокуси і відкидаючи ідолів? Апостол Петро закликає нас жадати щирого словесного молока, тобто Слова Божого, щоб ним зростати на спасіння. Це слово відкриває нам завісу майбутнього. У книзі Откровення, двадцять другий розділ, Іван Богослов описує наше кінцеве призначення – ріка води живої, чиста, як кришталь, що тече від престолу Бога і Агнця. Дерево життя, яке росте по обидва боки ріки, приносить плід дванадцять разів на рік і дає листя для зцілення народів. Відсутність прокляття, більше не буде нічого проклятого, ні гріха, ні хвороб, ні смерті. Світло Боже, там не буде ночі, не буде потреби у світильнику чи сонці, бо Господь Бог освітлюватиме їх. І найголовніше, раби Його будуть служити Йому і побачать лице Його, і ім'я Його буде на чолах їхніх. Це і є найвище щастя – бачити Бога і бути з Ним вічно. Господь каже, ото, незабаром приходжу, і зо мною відплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Поки цей час не настав, нехай неправедний ще чинить неправду, а святий нехай ще освячується. Нам потрібно триматися правди, освячуватися і чекати його приходу. Коли Ісус прийде, закінчаться всі наші випробування. Більше не буде страху перед Лаваном, не буде пустелі спокус. Нам буде легко, прекрасно і радісно в Його присутності. А йому нехай буде вічна слава, честь і поклоніння. Амінь.